Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована тема в телеграм-каналі пов'язана з самооцінкою. З низькою самооцінкою. Там були ще запитання, але ми не будемо змішувати, щоб не робити праведно з грішним. Буду використовувати оракул о, перехід стану. Ви вже бачили цей оракул, він різноманітний, це метафоричний оракул. Він дуже добре працює з образами, з вашими сприйняттям, уявленням. І також буду використовувати на саме, саме запитання, це Таро Ніколетти Чікколі. І так, ваша сигніфікація – це саме ваш стан тут і зараз. І потім ми подивимось питання, пов'язане причинами низької самооцінки. І так, спочатку ваш стан тут і зараз. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Подивіться на цю картину, на цей малюнок. Що ви тут бачите? Можливо, хтось собі вже дасть відповідь. Дивіться, як я можу охарактеризувати? По-перше, це, так би мовити, десь зруйноване дзеркало або портал. Дзеркало – це символ ідентичності, самопізнання. Я, так? Те, що воно тріснуло і а, обвалене, так би мовити, це говорить про руйнування старого вашого образу, сприйняття себе, ілюзій або минулих подій. Але це не, це не катастрофа, це звільнення від чогось або від когось. Це ваш стан. Фігура жінки стоїть за спиною, йде до минулого, так, а йде до світла. Вона не тікає і, е, і не вагається. Тобто вона обирає а, йти вперед. Світло, тепле, майже таке, знаєте, сонячне, а, знак надії, сенсу і нового етапу. Руїни навколо – це те, що вже не тримається, те, що вже не працює, те, що вже не має влади а, на вас і не може вас зупинити. Віддзеркалення, а, в, е, віддзеркалення внизу Це про, про шлях всередини, зміни всередині і назовні. Тобто одне й те саме, звільнившись внутрішньо, ви звільнюєтесь реально. Якщо сказати коротко, як я бачу вас, це момент, коли людина виходить за свої межі, виходить із, за межі ідентичності старої версії і більше не хоче, не хоче повертатися назад. Давайте тепер подивимось саме причина вашої низької самооцінки за цим образами, які вийдуть. Причина. Тут ми бачимо будинок на скелі. Хаос. Я так карту цю називаю «Робота і хаос». <clears throat> Тіньова сторона. Поки буду розповідати, буду тасувати колоду Ніколети Чиколі. Дивіться, будинок на скелі – це символ недосяжного якогось ідеалу. Також це може бути символом, коли людина відокремлена від світу, тому що самооцінка, можу так сказати, по цій карті стає, занижується, зараз я скажу, перф... причина перфекціонізм і вкладена про цінність а, бути гідною, коли. Це про високу планку, це про порівняння себе а, з вершинами інших, а, життя з відчуттям, що а я недостоїн, або я недостойна. От щось в такому сенсі. От, іде така річ у мене. Кабінет, а, кабінет з паперами розлітаючими, так, це хаос, це хаос думок, те, що у вас в голові відбувається безлад. До речі, можливо, ви не можете якось зібратися, що ви хочете, куди ви хочете, чого ви прагнете, постійна самокритика, внутрішній шум, я не справлюся, я не впораюсь, я так не можу, а от у когось, от в такому сенсі. Це не про втрату внутрішньої опори, це відчуття контролю і дуже багато зайвого, чого не потрібно. Тобто у вас в голові немає порядку. Темний а, оцей ліс, так, і фігура – це а, ваш, ваша тінь, це ваша підсвідомість, це страх бути а, позбутим справжнього, наприклад, відчуття, що щось відбудеться після цього, тобто ви чогось е, залишитесь, минулий осуд, що й на вас якось там подивиться не так, з вами, ну, тобто у вас не буде якоїсь, що скажуть, як подумають. Розумієте, самооцінка а, падає, коли людина довго йде через темряву без підтримки. Можливо, ви тут і зараз в такому стані, тому що от, ваша чому самооцінка занижена? Тому що у вас дуже великі планки, дуже багато у вас а, десь там ліпше, ніж у мене, і ви перебуваєте, як, знаєте, в переході в якомусь такому, і ви не приймаєте свою тінь. Низька самооцінка тут не про слабкість, а саме про а, завишені внутрішні вимоги, ментальне а, перевантаження і старий, а, власне, досвід, а, де ви виживаєте, а не є собою. Тож, тобто ваша ідентичність, вона десь як грані поті, от щось втрачено, знаєте, це не, не вроджена, це набута а, стратегія вашого власного захисту. Ваше основне питання, яке звучало так: шляхи подолання низької самооцінки. Жриця, імператор. Я постараюсь швиденько розповісти. Паж кубків, лицар кубків, щоб вмістити в одне відео. Дивіться, я не буду кожну а, карту розглядати, я саму суть розповім, щоб ви просто почули. Дивіться, шлях подолання низької самооцінки по цим арканам, так, тут такий. Почути, по-перше, себе, жриця.
Перше. Дати собі опору, собі а, стати сам для себе опорою. Не хтось повинен, а ви. Є своя опора. Прийняти свою вразливість, а, жити а, з почуттів, а не тому, що так потрібно і хто що скаже. Змінити кут зору на себе і звернути увагу на ваш ментал. Ментал – це ваші думки, це ваші постійні страхи та інше. Тому що ви тут можете бути в підвішеному стані насправді, і це вже говорить, що людина не може а, думати, і по тим арканам, по оракулу, які вийшли, теж у вас дуже багато хаосу. Потрібно налагодити свій ментал, тому що ваша самооцінка залежить від вас. Ви собі не дозволяєте того, що ви взагалі це, як сказати, це не швидкий шлях, але глибокий, справжній. Це ви, ваша ідентичність, яка ви є.